Вітаю вас в ефірі телеканалу Чернівці. Сьогодні середа, шосте травня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Стали відомі результати тендеру на роботи із реконструкції вулиці Богдана Хмельницького. Буковинська міліція не дозволить розквіту грального бізнесу на території краю, заявив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Міністерства внутрішніх справ Сергій Пілігрім. До Дня матері в Чернівецькому художньому обласному музеї відкрили виставку дитячих творчих робіт з глибини дитячого серця. п'ятого травня стали відомі результати тендеру на роботи із реконструкції вулиці Богдана Хмельницького. Переможцем конкурсу стало комунальне підприємство «Міськшеп». Кошторис становить понад чотирнадцять цілих чотири десятих мільйона гривень. Тривалість робіт триста тридцять п'ять днів із гарантією на десять років. Проте відомо, що в дві тисячі чотирнадцятому році фінансовий стан підприємства залишав бажати кращого. Коли ж розпочнеться довгоочікувана реконструкція вулиці Богдана Хмельницького? Дивіться далі.
Ось так доводиться автомобілістам не те, що проїжджати, а скоріш пересуватися по вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. А що вже й говорити про пішоходів, які, аби не потрапити до чергової ями на тротуарі, змушені маневрувати по території.
Ти коли <laughs> дощ, то тут болото, неможливо перейти. А якщо доща нема, суховато, то пилюка до хати заходить. Ніби хотілося сказати нашому прем'єру, ми разом в одній школі вчилися в дев'ятому, велике фе, як, ну не тобі, ну вам, пане Яценюк, не встидно за нашу рідну вулицю.
Проте п'ятого травня відбулося засідання комісії, яка визначила переможця тендеру на роботи з реконструкції вулиці.
Найбільш економічно вигодною, вигідною визнано пропозицію ка пе «Міше». Значить, до складу комітету входять працівники департаменту міської ради, всього вісім чоловік. Голосування відбулося, кожен член комітету голосує окремо. Я вже зараз можу сказати, що я голосував останній,
І рішення щодо перемоги в тендері саме комунального підприємства «Міськшеп» було ухвалено одноголосно.
задоволений, радий, значить, таким результатом. Чому? Ну, в першу чергу, це робота для мешканців нашого міста. Як би то не було, да, я розумію, що е, скрутне становище на сьогодні, верніше, е, значить, мало попиту і е, є проблема з трудовлаштуванням, є проблема, де влаштуватися на роботу, бодай тимчасово, бодай на якийсь період виконання тих чи інших робіт.
Договір з міськшепом буде підписано не раніше, як за чотирнадцять днів після опублікування в офіційному джерелі. Тож незабаром ми вже зможемо побачити початок робіт на вулиці Богдана Хмельницького, а впродовж триста тридцяти п'яти днів їхнє завершення. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівчани та буковинці стали менше народжувати дітей у порівнянні з минулим роком. В області знову спостерігається перевищення смертності над народжуваністю. Про це свідчать дані обласного управління статистики. Нагадаю, два роки тому на Буковині вперше було зафіксовано позитивну динаміку в демографії. Статистики фіксують, на перше квітня нинішнього року чисельність населення в Чернівцях двісті шістдесят чотири з половиною тисячі, а на Буковині трохи більше дев'ятсот дев'яти тисяч. За три місяці року природне скорочення населення склало сімдесят чотири особи в Чернівцях і сімсот тридцять одну в області. В той же час фіксується збільшення населення нашого міста за рахунок міграції. Також в січні-березні в середньому на дванадцять відсотків збільшилася кількість зареєстрованих шлюбів у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Буковинська міліція не дозволить розквіту грального бізнесу на території краю, заявив тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Міністерства внутрішніх справ Сергій Пілігрім. Після того, як було викрито роботу десяти гральних центрів в Чернівцях і по області. Тему продовжить Надія Величко.
У Хотинському, Новоселицькому, Герцаївському районах та місті Чернівці співробітники У М В С викрили діяльність десяти гральних закладів. Незаконні послуги надавалися за допомогою комп'ютерної техніки та платіжних терміналів самообслуговування, а через мережу інтернет усі охочі до азарту отримували до них доступ.
В рамках кримінального провадження було проведено десять санкціонованих обшуків і задокументовано діяльність десяти таких закладів. Відшукано та вилучено сто шістнадцять одиниць грального обладнання та десять пейбоксів системи, де обналічувались кошти.
В Україні заборонено займатися гральним бізнесом. Тож, за даним фактом, слідчим управління У М В С відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті три один Кримінального кодексу України. На підставі ухвал Першотравневого районного суду міста Чернівців були проведені обшуки, в ході яких вилучена комп'ютерна техніка, платіжні термінали, бухгалтерські документи та чорнові записи. Робота по відслідковуванню та припиненню діяльності подібних закладів знаходиться на постійному контролю правоохоронних органів області.
Дані заходи будуть постійно тільки нарощуватися і з метою недопущення грального бізнесу на території області, адже це негативно впливає як, як на авторитет керівництва М В С, так і на економічну ситуацію в країні в цілому.
Зазвичай заборонену діяльність проводять у приміщеннях, які маскуються під інтернет-кафе. Азартна людина буде витрачати у такому закладі не тільки свої гроші, але й гроші родичів та близьких.
Ми будемо вдячні за любу інформацію, яка буде надходити щодо злочинів в даній галузі, а саме в сфері заняття гральним бізнесом. І саме тому просимо звертатися як в письмовому вигляді, так і на телефони сто два або гарячу лінію п'ятдесят два сорок два двадцять чотири.
Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До сімдесятиріччя перемоги в Другій світовій війні Національний банк України вводить в обіг пам'ятну монету. Про це повідомляє прес-служба Нацбанку. Монета увічнює подвиги українського народу, його значний внесок в перемогу антигітлерівської коаліції в Другій світовій війні. Монета присвячується сімдесятиріччю перемоги над нацизмом в Європі. Номінал монети – п'ять гривень, тираж тридцять п'ять тисяч штук, діаметр тридцять п'ять міліметрів. На аверсі монети розміщено композицію, що символізує життя дерево роду, на тлі якого в гнізді із гілки калини сидить птаха. На реверсі солдатська каска та квітки маку, символи пам'яті, трикутники, що символізують полум'я свічок. Пам'ятні монети є дійсними платіжними засобами України та обов'язкові до приймання без будь-яких обмежень за їх номінальною вартістю до всіх видів платежів. До Дня матері в Чернівецькому художньому обласному музеї відкрили виставку дитячих творчих робіт із глибини дитячого серця. Більше шістдесяти робіт, виконаних в найрізноманітніших техніках, представили вихованці гуртків «Живопис» та «Арт-клас». Детальніше про дитячі малюнки матерям дивіться в нашому сюжеті.
На виставці, приуроченій до Дня матері, представили більше шістдесяти робіт сорока юних художників. Всі вони виконані у різних техніках та стилях, зображуючи також різні сюжети, але об'єднані вони одним бажанням – висловити вдячність матерям, розповідає керівник гуртків.
Саме з глибини дитячого серця лине та любов, яку е, і вдячність, яку дітки присвячують своїм матерям. Ставили ми за мету в виставці е, зробити подяку матусям за їх е, дорогоцінний вклад в життя діток. Не кожен раз ми можемо подякувати своїм матерям за те, що вони в нас вклали стільки любові, тепла.
Авторами робіт є діти віком від п'яти до п'ятнадцяти років. За допомогою акварелі, гуаші, олівців чи навіть пап'є-маше в знак вдячності своїм матерям вони малювали барвисті квіти, живописні пейзажі, натюрморти та багато іншого. Керівник гуртків каже, ідеї для малюнків підказувати не доводилось.
Я, чесно кажучи, не наштовхувала діток на безпосередньо намалюй ось це і ось це для мами. Це йшов такий вільний процес, вільний творчий процес. Дівчинка шість років, Дележа Анічка, вона намалювала котик на підвіконні із горшочком квітів. Це безпосередньо для мами.
Самі ж вихованці гуртків розповідають, для своїх мам малювали охоче та з любов'ю. Деякі малюнки навіть стали подарунками на день народження.
Я намалювала паску у бідній сім'ї, намалювала її для мами.
Тому що мені сподобалося малювати паску.
На цій картині зображені орхідеї, які я намалювала перед днем народження моєї мами. Е, е, тому я її намалювала з великим бажанням, те, що це моя мама, я її дуже сильно люблю.
Я присвячую ці дві картини своїй мамі Наталці. Я намалював їх, тому що, щоб порадувати її, зробити їй приємно до Дня матері.
Мами подарунками своїх юних художників залишились задоволені. Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинська весна у світлинах. Під такою назвою в стінах обласної наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка відбулося відкриття персональної виставки робіт відомого буковинського краєзнавця, історика та фотохудожника Степана Карачка. Детальніше про це в нашому сюжеті.
Близько тридцяти фоторобіт на своїй персональній виставці презентував відомий на Буковині та за її межами громадський діяч, історик, краєзнавець, а також фотохудожник Степан Карачко. Фото, які пан Степан показав загалу, пов'язані з нашим краєм.
І тут представлені фотографії, це у першу чергу це природа наша місцева буковинська, в тому числі портрети є, є, значить, тут архітектура міста, вся, значить, щось таке, щоб воно було і оригінальне, і таке, щоб воно не, не обтяжувало глядача.
Як розповідає сам Степан Карачко, на відміну від сучасного покоління фотографів, він не використовує додаткових технічних засобів при обробці фото.
Зараз сучасні фотографи, вони працюють у таких різних жанрах, вони працюють, опрацьовують то у, у, у фотошопах всі такі технічні питання. І вони іноді приходить той глядач, він не розуміє, що він хотів то сказати, розумієте? А я більш до натурального, до витоків натуральної природи, до натуральних портретів і так далі. От.
Оцінити та висловити свої враження від виставки фотографа прийшли родичі, друзі та колеги по творчості.
У кожного фотографа свій погляд на о, середовище оточуюче. Я так вважаю, що пан Степан в пошуку постійному знаходиться і від виставки до виставки щось для себе знаходить нове в композиції, наприклад, в передачі кольору. І взагалі він молодець. <laughs> Такі люди формують історію нашого Буковинського краю, і за власний його особистий неспокій йому дуже велика вдячність від.
Виставка триватиме близько місяця. Кожен охочий може познайомитись з нею, відвідавши стіни наукової бібліотеки імені Михайла Івасюка. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.